Розмова Ісуса з багатим юнаком. Євангелія від Матвія 19:16. Юнак сказав: «Учителю добрий, що мені зробити доброго, щоб мати життя вічне?» Ісус сказав: «Чому ти називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, крім одного Бога. Але якщо хочеш увійти в життя, зберігай заповіді». Той питає: «Які?» Ісус сказав: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька й матір і люби ближнього свого, як самого себе». Юнак сказав йому: «Усе це я зберіг змолоду, чого мені ще бракує?» Ісус сказав: «Якщо хочеш бути досконалим, продай те, що маєш, і роздай убогим, і матимеш скарб на небі, іди за мною». Почувши це слово, юнак пішов засмучений, бо мав багато маєтків. Ісус же сказав своїм учням: «Істинно кажу вам, що важко багатому війти в Царство Небесне». І ще сказав: «Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, учні вельми здивувалися й сказали: «Як же він спасеться?» Ісус глянув на них пильно й мовив: «Людям це неможливо, але Богу все можливо».